Вітаю! Мене звуть Ірина. Я маю сина аутиста і хочу розповісти про наші з ним онлайн-заняття з поведінковим психологом паном Олександром. Наші заняття тривають майже місяць. На заняттях ми відпрацьовуємо життєво необхідні навички. Завдяки системі заохочень і поступовому розширенню навичок ніякого примушення немає, вчитися не складно. Особливість таких занять в тому, що саме маму вчать, як треба поводитися із дитиною у різних ситуаціях, в тому числі при поведінкових проблемах. І це надзвичайно цінно, бо може використовуватися батьками будь-коли. Все роз'яснюється покроково і щодо самих занять, і щодо матеріалів для занять. Також я скористалася можливістю придбати матеріали і додаткові вебінари. Це дуже зручно. За місяць онлайн-занять я помітила, що син став більш уважний, сам намагається йти на контакт, зменшилися істерики. Я дуже сподіваюся на нашу подальшу співпрацю з паном Олександром і щиро дякую за неймовірну працю і увагу до нас.